Василь Стус, «О земле втрачена, явися. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні і лазорово простелися, пролийся мертвому мені і поверни у дні забуті росою згадок окропи. Віддай усе благій покуті і тихо вимов, лихо, спи. Сонця хлопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сиві ниви в сум пойняті? де чорне вороння лісів, світання тіні палехаті, нетрайдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, І солодавий запах винниць, як гріх, як спогад, і як біль, де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегуд жмелів. Твої пшеничні руки білі, над безберегістю полів, де коси чорні на світанні, і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той приярок, і те кубло, де ти ріпалася лебединя, той геламаючи крило, де голубі, в вільготні лети, і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі жалі, О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, І лазурово простелися, і душу порятуй мені.